Друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас рубрика "Битва за контейнери" в гта п'ять онлайн. Що ми будемо всім всім робити, так, з блакитними контейнерами та помаранчевими? Дивіться, ми з вами тут заспавнили там контейнери, а там всередині тачка. Які тачки? Ну я навіть не знаю, друзі, зараз все побачите, так. І будемо змагатися на дрек рейсингу. Що будемо всім, всім робити, да? Відкриваємо цей контейнер, проїжджаємо, фіксуємо швидкість, потім відкриваємо блакитний контейнер, теж проїжджаємо і теж фіксуємо швидкість. І так, якась з цих тачок паралельно, так, більшу швидкість отримує. Якось так, друзі. Давайте, в принципі, розпочинати. І розпочнемо ми, друзі, з блакитних. Давайте контейнерів. То я дивлюсь на помаранчевий, ви думали, що будуть помаранчеві? Ні. Давайте почнемо з блакитних. Так, підходимо і побачимо, що у нас там за тачка буде. Ой, промазав, щось дуже погано в мене вийшло відкрити. Ой-ой-ой, це Бугаті Широн чи що? Боже, вона в кожному відосику у нас практично, Бугаті, в кожному. О, ти нормально там сідаєш, а куди ти йдеш? А, навіть так. Розумію, розумію, чисто невидимий контейнер. Так, Бугаті Широн, let's go. Один, два, три, let's go. Поїхали, добре. Я буду там залишати тачки з вами і будемо рахувати так бали. Нічого собі, нормально Шейрон набирає, вже вісімсот-дев'ятсот кілометрів за годину практично. Ну, прекрасна тачка. Шайрон, Шайрон, сюди його, Бугаті. Прикольний колір, яскравий, все як треба, друзі, все як треба. І не забувайте, будь ласка, про ваші вподобайки, про вашу активність на моєму каналі. І, звісно ж, підписуйтесь на мій україномовний YouTube канал. Це дуже-дуже допомогає. вісімсот дев'яносто три кілометри за годину. Цікаво, що там буде за тачечка? вісімсот дев'яносто три кілометри за годину. Фіксуємо, друзі. Оп. Дивіться, як вона ще й вціліла, друзі. Вона нормально ще й вціліла. Ой-ой-ой. Прекрасно, але трішки там бампер підшатало, але ну нічого страшного. Так, давайте ж побачимо, що там буде вже в нашому помаранчевому, хотів сказати, блакитному. Блакитний вже був в помаранчевому контейнері. Let's go. Що ж там в помаранчевому контейнері, друзі? Ну дуже цікаво. Давай відкривай, друзі, це Формула один. Серйозно? Формула один на дрек-рейсингу? Ні, ну це цікаво, друзі, це навіть дуже цікаво. Ой, мені здається, зараз будуть непереливки у Бугаті Широн. Ой, великі непереливки, добре, у нас, бачите, вже відміточка чисто старту є, поїхали, добре. О, ну тут без шансів, мені здається, друзі. Без шансів просто попала Формула один в контейнер, ну це божевілля, тисяча сто кілометрів за годину. Ну, без шансів, друзі. Що, що, що тут сказати? тисяча чотириста тридцять дев'ять і це фіксована швидкість у нас. Формула зараз просто розриває наш дрек-рейсинг. Ой-ой-ой-ой, ну прекрасно, дивіться, яка формула. Сюди його, сюди його. Ці... Ой-ой-ой, просто прекрасно, друзі, ну ви бачили, тисяча п'ятсот кілометрів за годину практично, тисяча п'ятсот кілометрів за годину практично, просто браво, просто бравісімо. Е, неважливо, знаєте, якщо вже тисячу плюс, ну це зрозуміло, що Формула один переможець зараз е, ці, Ой-ой-ой, куди ти? На тобі! На тобі, ще ось так у нас вийшло. Добре, давайте, в принципі, Бугаті Широн звідси приберемо. Трішки від'їдемо назад на неї. Так, і будемо обирати іншу вже тачечку. Так, Ширончик, ти програла. Стань сюди, не будемо тебе взагалі видаляти. Ну, стій, ти дуже красива, нормально. Добре, у нас зараз один нуль на рахунок помаранчевих контейнерів. Так, чудово. Але формула, давай сюди стань і цей, не так сильно газуй. Щось ти там нормально газку продала. Так, все, вилазимо, чудово, і переходимо, друзі, до помаранчевих контейнерів. Let's go! Так, а я вже біжу відчиняти наш блакитний контейнер. А ну, цікаво, а ну цікаво, що там буде. Вилазься. О, друзі, це Тойотка. А це Тойотка, це Тойотка, дивіться, яка вона прекрасна Тойотка. Нічого собі, здається, це Тойотка для дрегрейсингу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, let's go, let's go. Але ви знаєте, на Міцушку похоже. Трішки похоже на Міцушку, але це Тойотка. Нічого собі. Сюди його. Так, вісімсот кілометрів за годину є. Дрегрейсинг просто горить від цих зараз, від е, битви контейнерів. Так що подобаєчко, друзі. вісімсот шістдесят шість, вісімсот шістдесят вісім, ледь-ледь набирає там практично вісімсот сімдесят, але нормально, їде. Е, я думаю, там, ну, не всі ж тачки будуть з такою шаленою швидкістю, друзі, їхати. Ну, це просто божевільно, вісімсот сімдесят кілометрів за годину, ви просто прикиньте собі. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, фіксуємо вісімсот сімдесят кілометрів за годину. Нормально. О, до речі, вона не сильно так і там сальтушки крутила, але зараз її ставимо ось сюди. Рівняємо і побачимо, що там у нас буде в помаранчевому контейнері. Чи в блакитному? Ні, в помаранчевому. А, чудово, класно, прикольно, друзі, let's go. Друзі, цікаво, а що там у нас стоїть? <laughs> Дивіться, тут чисто така щілинка і там щілинка, дивіться. Ха-ха. Так, цікаво, ну що там буде? А, ну дуже цікаво. А ну, двері відчиняйте, будь ласка. Оу, друже, давай двері відчиняй. Чому ти не хочеш відчиняти двері? Оп, є контакт. А що у нас? Фордик, ой-ой-ой. Ну, друзі, ні, мені здається, без шансів. Зараз Тойотка, скоріш за все, виграє. Отримає нашу перемогу. Ну, а зараз побачимо. Ну, але, бачите, це не спортивна Тойотка, як та, але... Ти що, серйозно? Ти дев'ятсот хочеш? А, розумію, друзі. Дивіться, зараз наша чисто драгрейсинська Тойотка не пройшла, а Фордик пройшов. Тисячу кілометрів за годину практично, друзі. Тисячу кілометрів за годину. Фордик просто зараз вириває цей драгрейсинг. І просто отримує перемогу. Ну, у нас зараз... Ой-ой-ой, так у нас зараз рахунок два нуль, друзі. І переможцями зараз поки що стають помаранчеві контейнери. Ой-ой-ой, ну у нас тут розв'язочка. Зараз побачимо, знаєте що, якщо там в блакитних щось контейнерах нормально попадеться, буде нормальні у нас рахунки, а це буде діло, друзі, це буде діло. Добре, від'їжджаємо цієї тачечки, тому що вона вже більше не приймає тут участь. На жаль, друзі, на жаль, нічого страшного, маємо те, що маємо, ну все по-чесному. Добре, давайте до інших тачечок, let's go.
Так, блакитні контейнери, вам вже треба трішки там підзбиратися. Ой-ой-ой, що у нас тут? У-у-у-у-у. Призупиніть мої емоції. Що це у нас таке, друзі? А що? Ой-ой-ой, бешечка яка? Здається, М три, якщо я не помиляюся, М три бешечка. Let's go, поїхали. Так, ну, ну трішки треба під, е, надавити газку з е, блакитним контейнером, тому що тут будуть непереливки дуже великі, якщо зараз рахунок буде три нуль, але сімсот сорок вісім. Дивіться, щось е, до вісімсот е, кілометрів за годину в блакитних контейнерах і все, більше вони не хочуть їхати. Всім щось треба робити. Ой, сімсот п'ятдесят вісім, серйозно, бешка. Зараз нам попадеться якийсь кросовер, який поїде тисячу п'ятсот. Оце дійсно, друзі, буде смішно. Так, п'ятсот сімдесят, ой, хотів п'ятсот, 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 ой, п'ятсот, сімсот п'ятдесят вісім кілометрів за годину, друзі, наша бешечка йде сюди. Оп, дивіться, як вона чудово стала. Let's go, от сюди, так. Так, що, як у вас там справи, про-, програв ще, а? Як там справи? Тому що тут у нас зараз рахунок поки що, друзі, два нуль. Зараз побачимо, що нам продемонструють, е, помаранчеві контейнери. Let's go. Так, чисто біжимо зараз за Спартача будемо бити. Пем, сюди його. Так, двері відчиняйте, будь ласка. О, а що, а що це таке, друзі? Це якийсь фордик чи що? Ну дивіться, тачки рандомні, тачки рандомні, і це, здається, якийсь, е, натюнінгований фордик, старий фордик десь років сімдесятих, так, дивіться. О, дивіться, який він прекрасний. Let's go просто. Поїхали, друзі, добре, поїхали, побачимо, наскільки він швидкісно пойде. <gasps> Ой-ой-ой, п'ятсот кілометрів за годину вже маємо, нічого собі. Але побачимо, чи бешку він зможе здолати. Якщо у нього буде вісімсот плюс, то все. Що? А, ну все, друзі. Бешечка наша зараз буде переможцем, скоріш за все. Ну, сімсот сорок сім, більше не хоче йти. Ну, це старий, це старий фордик, він це... Але дивіться, який він натюнінгований. Ну, натюнінгований, ну, прекрасно ж. Але, друзі, маємо те, що маємо, сімсот сорок п'ять кілометрів за годину. І це рахунок стає два один на користь, друзі, правильно, блакитних контейнерів. Оп, let's go. Точніше, помаранчевих, вибачаюся, тут сальтушки. Але сальтушку вона крутить просто прекрасно. Просто прекрасно. А, ну можна її тут залишати, тому що рахунок зараз два один, друзі. два один рахунок. І у нас зараз поки що в лідерах помаранчеві контейнери. Добре, друзі, let's go. Так, ну і що там по помаранчевим контейнерам? Дивіться, який чисто серйозний тіпочок іде і зараз буде відчиняти цей контейнер. Ось знову ми вилазимо <laughs> на контейнер. Так, а ну давай. Оп. Оп, що ти не попадаєш? Let's go. Ой-ой-ой, це Фордик. Здається, це, друзі, Фордик, якщо я не помиляюсь. Ми вже такий Фордик з вами бачили десь в моїй серії. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, о боже, ну це прекрасно. Друзі, дивіться, які колеса. Ой, які диски. Просто прекрасненько, просто let's go. Так, триста кілометрів за годину вже маємо. Нічого ска-, хотів сказати, триста кілометрів, вже ми сімсот практично маємо, друзі. Оу, вісімсот кілометрів за годину, дивіться, як він їде. Ай-яй-яй-яй-яй, ну просто прекрасно. Наш Фордик. Так, що там? God's Work, нічого собі. Ой-ой-ой, ну, ну розумію, розумію. Добре, прекрасно. вісімсот шістдесят Один кілометр за годину, вже два. І нормально, в принципі, фордик іде. Так що, друзі, це просто все прекрасно виглядає і прекрасно ви прожимаєте свою вподобаєчку. вісімсот шістдесят два кілометри за годину. Блакитні контейнери зараз йдуть. Друзі, блакитні контейнери зараз йдуть вісімсот шістдесят два кілометри за годину. Так, ми це залишаємо. Можливо, зараз рахунок буде два-два. Так, цікаво, що там за тачечка, друзі, стоїть? А, а, що там за тачечка? Дуже, дуже, дуже цікаво. О, опа, бешечка на зв'язку, друзі. Бешечка на зв'язку. Ой, а в неї божевільний старт. Може зараз бути непереливки в когось. О, триста кілометрів зі старту, друзі. триста кілометрів зі старту. Просто сюди його. сімсот, вісімсот кілометрів за годину практично. Ні, ну ти просто божевільна якась тачечка, йо-моє. вісім дев'ятсот кілометрів за годину практично, друзі. Let's go, сюди його. Ну, рубрика прикольна, мені подобається, можна в різних локаціях її знімати. Якщо буде набирати нормально вподобайок, будуть багато дуже відосиків нових, друзі, так що не забувайте про вашу активність. вісімсот шістдесят п'ять кілометрів за годину, let's go! вісімсот шістдесят п'ять, друзі! А ви знаєте що? вісімсот шістдесят п'ять кілометрів за годину зараз в помаранчевих контейнерів. І що це може цей... А, вибачте, а, та правильно, в помаранчевих, в помаранчевих, друзі. Думаю, хотів сказати в блакитних, але ні, рахунок стає зараз три один. А чому, друзі? А тому, що Фордик наш проїхав вісімсот шістдесят два кілометри за годину, а Бешечка вісімсот шістдесят п'ять. Ну, якось отак от. Так, ну що, мені, на жаль, ну ти прикольний, Фордик, ти прикольний, але ти вибиваєш з цього змагання. Ну, це битва за контейнери, тут все чесно, ти ж не знаєш, яку ми тачку там заспавнили всередині. Це все, друзі, рандомно в нашій гіташечці. Друзі, рахунок один три на користь помаранчевих контейнерів. Дивіться, якщо тут будуть мега круті тачки в блакитних контейнерах, тоді буде рахунок три три, якщо вони ще нормально проїдуть і якщо вони переможуть, так? А зараз ми будемо відчиняти, що правильно, блакитний контейнер, і будемо чекати, що там за тачечка. Давай сюди його. Оу, а це Ферраріка? Це Феррарі чи так? О, щось під загруз уже трішки тут. Друзі, це Фордик. А схожа була на Ферраріку. Ну, ну, ну скажіть, ну, ну ви згодні зі мною? Схожа була на Ферраріку, але це Фордик, друзі. Let's go. Добре, Фордик так Фордик, поїхали. Але прикольно, прикольний Фордик, файний Фордик, let's go його, сюди його. О, сімсот, сімсот, вісімсот кілометрів за годину практично. Ну, нормальний результат, друзі, нормальний результат, тому що середня швидкість наших тачок, ну, десь сімсот сімдесят кілометрів за годину плюс-мінус. А зараз це все прекрасно, друзі. дев'ятсот практично. Якщо б дев'ятсот набирало, було б взагалі прекрасно. А так маємо вісімсот сорок кілометрів за годину і будемо фіксувати цю швидкість. Просто вона постійна у цього Фордика. І let's go, let's go. Так.
Блакитні вісімсот тридцять дев'ять навіть, вісімсот тридцять дев'ять, вісімсот сорок, але будемо вісімсот сорок зараховувати, тому що йшла. Йшла вісімсот сорок, там десь біля стіни трішки щось там, і все одно рахується, друзі. Все одно рахується вісімсот сорок кілометрів за годину. Зараховуємо Фордику. Зараз поки що, якщо так по логіці, то рахунок у нас три два, друзі. три два поки що рахунок. І побачимо, що у нас там далі. Так, цікаво, щілинки бачимо, але не бачимо, що там за тачка. О, а що це за тачечка, друзі? А що це в нас за тачечка така дуже цікава? Оу, прикольно, дивіться, яка різнокольорова, там, здається, якийсь суперський герой. Але я не знаю, ну на Міцуху схоже. На Міцуху схоже, але, друзі, це геташна кастомська, але, друзі, ну це, це рандом. Це рандом. Друзі, а ну напишіть, будь ласка, що це за цей за герой, за мультяшний, будь ласка, в коментах, хто знає. Але тачка, друзі, має тут бути, тому що це рандомчик. Ай-яй-яй, боже, який це рандомчик зараз набирає. Ну, ти серйозно, що, все-таки блакитні контейнери переможуть? Точніше, друзі, помаранчеві, які блакитні. Я щас... А ні, маємо сімсот п'ятдесят п'ять кілометрів за годину, друзі. Здається, зараз рахунок буде три два на, на користь. Ну, на користь зараз буде і так е, помаранчевих, але два очки, два бали вже в нас є в е, блакитних контейнерах. І зараз рахунок у нас так, друзі, у нас рахунок три два, і це просто прекрасно. Але дивіться, яка тачечка, вподобаєчку, будь ласка. О, клас, прикольно. Так, ну і що, сімсот п'ятдесят сім кілометрів за годину, але дивіться, оп, і вона навіть не відлетіла. Сюди його. Сюди його просто. Так, наші тачечки, чисто у них це тут парковочка така буде. Так, місце евакуації. Так, ну нормально, рахунок у нас три два, друзі. І зараз ви знаєте, що зараз дуже такі моменти настають, що якась з тачок, якщо зараз програє, а точніше оці, якщо програють, то рахунок у нас три три. Оце буде діло, друзі, оце буде діло. Добре, поїхали. І так, що у нас залишається? Залишається у нас два контейнери, один блакитний, один помаранчевий. І один контейнер – це ваша вподобайка, а другий контейнер – це ваша підписочка на мій каналчик. Так що давайте відчиняти. Що у нас там, до речі, було? А, у нас зараз, друзі, що? Оп, сюди його, друзі. Ну, давай. Аж, о, Тойотка Супра, друзі. Тойотка Супра. О, прикольно, до речі, друзі, дивіться, яка Тойоточка. О, дивіться з різних ракурсів. Ай-яй-яй, прикол, прикол, прикольно і прикол. О, у неї божевільний який старт. Нічого собі. триста кілометрів, чотириста кілометрів за годину, шістсот, друзі. Ой-ой-ой, тут, здається, бу... будуть непереливки, але чому непереливки? Побачимо, що у нас з цією тачкою буде, але дивіться, що ми маємо, друзі. вісімсот сорок п'ять, ой, хоч і дев'ятсот сорок п'ять кілометрів за годину, вже дев'ятсот п'ятдесят.
І, здається, ой, я б не, я не знаю, що там буде в тому контейнері, але мені, ви знаєте, середня швидкість сімсот сімдесят десь, але ця просто тачечка Супра, вона йде божевільно зараз дев'ятсот п'ятдесят кілометрів за годину. Сальтушка, зафіксовуємо і ставимо її поки що сюди на ось це місце, друзі. На зараз рахунок чотири два, але, друзі, якщо зараз, якщо зараз більше, ніж оця Тойотка проїде наш е, блакитний контейнер, то рахунок буде три три, і це буде нічия. А якщо не проїде, друзі, то наші помаранчеві контейнери отримали перемогу. Добре, давайте чекати, що там в контейнері. Так, друзі, останній вирішальний блакитний контейнер. Що він нам приготував? А ну скажи, а що там таке є? Опа! Опа, що це таке, не поняв. Там що, проблеми з колесом буде? <laughs> Щас він трішки в текстурі застряг. Так, відчиняємо. Двері відчиняйте. Оп, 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 чисто. Астон Мартін, друзі. Астон Мартін, до речі, друзі, Астон Мартін. Ну, ви знаєте, там були спортивні теж тачечки, я думав, що вони переможуть, але там, як ви бачили, попався Фордик, і він просто перегнав спортивну тачечку, і це, здається, М три була. шістсот будемо мати, друзі. Друзі, це без шансів, без шансів, рахунок три три. Астон Мартін набирає просто божевільну швидкість тисяча п'ятсот кілометрів за годину практично. Я в шоці, друзі, я шокований. <laughs> Ні, чесно, чесно, давайте на відкрито, я думаю, що помаранчеві контейнери виграють. Просто переможуть, але ні, друзі. тисяча чотириста тридцять дев'ять кілометрів, сальтушечка, Ковперіко, гта п'ять онлайн, все прекрасно, друзі. Ой, ваша вподобайка, ваша підписочка на мій ютубчик. О, а у нас рахунок, друзі, три три. три три у нас рахунок стає. Ось така, друзі, у нас рубрика вийшла. Ну, прикольно, прикольно, мені подобається ця битва за контейнери. Це просто, просто все файно виглядає, динамічно і чудово. Друзі, а з вами був Каскай. Не забувай проявляти свою активність на моєму каналі, ставити вподобайки і писати коментарі. Дуже-дуже багато. До нових зустрічей.